Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Поруч з нами головний тренер Кременчуцького «Кременя» Роман Борисович Локтіонов. Романе Борисович, прокоментуйте сьогоднішній матч. Сьогодні поразка, невтішний результат, емоційний матч, жорсткий видався сьогодні. Будь ласка.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України традиційно. Дякувати їм треба кожен день за те, що дають нам змогу жити, дають нам грати. За це велике дякую. Стосовно гри, я хочу сказати, що це сама бездарна гра за весь сезон, який ми провели. Дуже багато браку, дуже багато програних єдиноборств. Ми програли во всіх аспектах. Але могли ще зрівняти в кінці матчу, але не зрівняли. О, тому, тому хочу сказати, хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за таку гру в першу чергу. Не за результат. Я хлопцям, я хлопцям кажу, що ви, хлопці, молоді, і для нас головне, щоб ви були стабільними. В першу чергу в грі, і тоді, і тоді прийде результат. Але по такій грі, як ми сьогодні, як ми сьогодні провели, я, я беру всю вину на себе за цей результат, за, за цю гру, в першу чергу. З хлопцями ми розберемося, що ми будемо робити, як ми будемо, будемо готуватися до наступного матчу. Але так виходити на гру хлопці не повинні.
Як ви вважаєте, сьогодні суперник переграв вашу команду тактика, фізичні якісь якості?
Ми дуже добре розібрали суперника, дуже добре знали, як вони грають, вони грають там двома схемами, розібрали, моделювали. Ну, любу схему, яку, яку ти не поставиш в грі, якщо є брак в простих передачах, ніякого конструктиву не буде. Ніякого. Сьогодні не Епіцентр нас обіграв, ми саме, самі себе обіграли. Самі себе. Так грати не можна. Ну, я, я просто не хочу весь час сказати, у нас молоді хлопці, молоді хлопці. Да, вони, вони молоді, але треба вже трішки становитись мужиками, трішки вже е, зростати. Не можна грати дві гри добре, а потім дві, дві гри погано. Я ж, я ж не можу е, склад виставляти по, по зіркам. Я не можу. А я, а я повинен бачити, що на тренуванні футболіст виконує свої функції, в грі виконує свої функції. Вони, вони, вони це роблять. Ну, вийшли, вийшли сьогодні і команди не було.
Це, напевно, моя вина. Я, я хотів поставити е, переможний склад після Ниви, щоб хлопці трішки впевненості здобули. Ну, я помилився.
Сьогодні не грав через дискваліфікацію Орест Панчишин. Як ви вважаєте, можливо, його не вистачало в центрі поля?
Сьогодні не вистачало всієї, всієї команди. Ми ж не знаємо, як би вийшов би Панчишин. Напевно, напевно, не вистачало. Не знаю, <laughs> не можу сказати. Не вистачало, ну, він, він гравець основного складу. І якщо, якщо ми там поставили, поставили б другу схему, напевно, б він би грав. Ну, але я прийняв рішення на цю гру поставити переможний склад. От, тому будемо, будемо давати, будемо давати шанс другим хлопцям, ті, хто сидять і ждуть свого шансу. Так що так.
Як вам гра Артема Товкача на правому фланзі захисту? В першому таймі він відіграв. Другий, другий матч поспіль ви ставите його на правий фланг.
Ну, ми поставили, ми поставили то на цю гру, тому що він дуже, дуже добре зіграв гру з Нивою, поставили, ну, але трішки нам атаці не хватало. Випустили Азізова. От, тому це така тактична більше заміна. Він, ну, при, при обороні, в принципі, виповнював свої функції. Ну, трішки в атаки не хватало, тому ми Лавармбека випустили на другий тайм.
Була можливість у Олександра Вівдича вирвати нічию на останніх хвилинах матчу. Не пощастило трошки. Ну, що хочеться сказати, команда у нас молода, б'ється. Кожному футболісту хочеться побажати рости, перемагати в наступному, в наступних матчах. І дякую вам за гру.
Дякую.
Поруч з нами Сергій Миколайович Нагорняк, головний тренер Кам'янець-Подільського епіцентру. Сергій Миколайович, прокоментуйте, будь ласка, матч. Сьогодні видався дуже емоційний, жорсткий, так можна сказати, перша зустріч в історії цих команд з Кременем. Перший раз грали. Оцініть гру суперника, свою гру, своєї команди. Будь ласка, що вдалося, що не вдалося. По-перше, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Це перша перемога в другому етапі у вас було дві нічиї і поразка, да, здається?
Ні, дві поразки нічия.
А, дві поразки, да, і нічиї. Будь ласка, прокоментуйте матч.
Ну, важка гра, розумієте, я вже казав, що в першій вісімці чемпіонських прохідних матчів не буває. Е, розумієте, ну, сьогодні важка гра була дуже емоційна, емоційна, якщо б ми пропустили другий м'яч. Знаєте, те ще раз повторюю, що я казав, що не шукайте логіку в футболі, вона просто відсутня. Маючи, так би мовити, дев'яносто хвилин переваги, контролюючи гру від першої до дев'яностої хвилини, ми могли з дев'яностої по дев'яносто третю просто, ну, віддати, просто подарувати команді нічию. Ну, слава Богу, воротар врятував.
А команда Кременчук сподобалась, ми ж розбирали, розбирали, вона недаремно обіграла Тернопіль, хороші хлопці. Ну, я розумію десь їх тренера, хлопці молоді, нестабільні, ми з цим теж стикаємося, у нас теж достатньо молода команда. Але я думаю, що сьогодні футбол вболівальникам саме головне сподобався.
Сьогодні прервалась невтішна серія, не поставили пенальті вам, у вас було там сім, здається, да? Підряд ставили вас у ваші ворота.
Ой, у нас багато серій, да, у нас <laughs> прес-аташе нас добре працює. Да, сім, починаючи от з зборів, сім ігор підряд ми мали пенальті в свої ворота. Я ще раз кажу, роботу суддів не коментував, ніколи коментувати не буду. Сьогодні саме головне, ну, трошки жалію, що на нуль не зіграли, але для нас саме головне це сьогодні було три очка і перемога.
З огляду на турнірну таблицю, чи ставить команда е, якомога вище піднятися в турнірній таблиці ваш клуб?
Ну, абсолютно точно. Ну, я ж кажу, ми ж спортсмени. Ну, спортсмен повинен ставити собі якісь завдання, а не топтатися на місці. Незалежно, я ж кажу, незважаючи на те, що ми молода команда, ну, і по віку, і я маю на увазі, клуб створений не, не зовсім давно, але ну, чому? Будемо від гри до гри, а там час покаже.
Е, Сьогодні не грав Максим Гірний, у вас кращий нападник. Чи вплинуло це як, на якість гри?
Ні, ну, Максим, у нас, так би мовити, лава запасних, є в нас двадцять чоловік в обоймі, да, там польових гравців, і ну, Максиму дійсно не вистачало, але ті хлопці, які сьогодні грали, вони абсолютно, я ж кажу, і велике їм дякую. Чому? Тому що вони, я ж кажу, контролювали ситуацію від першої до, до дев'яностої хвилини, не до дев'яносто третьої.
Тренер воротарів Вадим Боженко в минулому грав за Кремінь. Чи розповідав він щось про Кременчук, про Кремінь?
Ні, ну ми спілкувалися, він каже, що загально, що ми знали, що молода команда, знали лідера, капітана команди, який вже, здається, одинадцятий м'яч забив. Тобто, ну, хлопець видно, але було завдання, ми зіграли, так би мовити, на своїх сильних сторонах і зіграли на слабих сторонах суперника, і сьогодні нам це вдалося.
Дякуємо за інтерв'ю. Вітаємо ще раз з перемогою.
Дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.